Привіт, вітаю на каналі Pair-a-dice. Мене звати Стас, і сьогодні у відео я хочу розповісти вам про свій топ десять найатмосферніших настільних ігор. Це саме ті настілки, які вразили мене найбільше, це ті настілки, які мають якийсь свій особливий вайб і дають ті емоції, які не дають мені інші настільні ігри. Причому я не можу сказати вам, чому так сталося, це просто внутрішні відчуття. Тому давайте перейдемо до першого, е, першої настілки, яка перебуває на десятій сходинці, і дізнаємось, хто ж там у нас перебуває. І відкриває десятку найатмосферніших настільних ігор гра, яка з'явилась в моїй колекції дуже і дуже давно. Це, по суті, взагалі моя третя коробка. Перед нею у мене був перша моя настілка Munchkin, з якої починали багато настільщиків тих часів. А потім це був Катан, і третя вже в мене була оця от найбільша коробка за розміром, найбільша коробка за вмістом. Гра, яка подарувала просто неймовірну кількість емоцій і викликає у мене такий от новорічний зимовий вайб, це гра «Зима мерців». Мені вона подобається тим, що в ній е, легкі правила, тобто можна сідати з людьми, які ніколи не грали в настільні ігри, причому там можна обирати сценарій і вибирати тривалість партії. Тобто можна зіграти якусь коротку партію, там годинку-півтори максимум, а можна зіграти якусь там довгу, де у вас буде партія три години, можливо, навіть і більше. Причому ці е, правила, вони логічні і е, мало нюансів. Тобто під час гри у вас не будуть виникати часто питання, і якщо є гравець, який вже зіграв хоча б одну партію, він все може пояснити. Але найголовніше це сам е, атмосферу, яку вона створює. Тобто це от виживання е, взимку, коли на тебе постійно наступають зомбі, коли тобі потрібно шукати їжу, тобі потрібно шукати ліки, при цьому тобі треба ще виконати свою особисту місію для того, щоб перемогти в грі. Причому неважливо, що ти, ти можеш бути і хорошим, але твоя місія може відрізнятися від того, що взагалі потрібно під час гри і іншим гравцям, і тебе будуть вважати, що ти зрадник, хоча насправді цього не може і не бути. Плюс можливість вигнати зрадника, якщо хтось, ви думаєте, оце от зрадник, ви голосуєте і виганяєте його з колонії, і в нього міняється ціль, і він далі вам все одно заважає грати. Але от, от це все. Плюс одна із головних фішок цієї гри – це карти перехрестя, карти події, які також додають вам наративу під час партії, ще більше занурюють у гру. Величезна кількість персонажів. Моїм персонажем улюбленим є собака, якщо не помиляюсь, Спаркі її звати, можливо, я вже забув, як її звати, але, здається, Спаркі, яка могла б бігати по локаціям і їй, вона не боялася укуса зомбі. Класна гра, одні позитивні емоції. І я ж кажу, якщо хочеться підняти собі новорічний настрій, ви розкладаєте цю зиму мерців і граєте. Я потім ще придбав до зими мерців другу частину «Довга ніч».
Є ще третя частина, доповнення, точніше, колонії, війна колонії, щось таке, але я вже війну колонії не брав, тому що я не, не зможу назбирати таку величезну кількість гравців і посадити в неї, щоб зіграти, там йде війна між колоніями. Одна колонія, друга, і там є конфлікт інтересів. Але от навіть базові коробки е, дуже вистачає. Причому е, хочу звернути увагу, що там є не фігурки зомбі там, чи фігурки е, персонажів, персонажів, я скажу, там дуже багато, а там є стендики. І все одно приємно грати, тому що якби там було кілограми пластику, можливо, воно б навіть і було не так яскраво і так цікаво, як е, самі арти на цих стендиках. Тому пропоную цю настілку, якщо ви ще досі в неї не грали, тим паче, що ось-ось уже в нас буде новий рік. А на дев'ятому місці ми з вами переносимось із холодної зими в теплий літній курорт. Це гра, яка викликає у мене, скажімо так, теплі ностальгічні відчуття за ті, за тими часами, коли можна було сісти в машину, поїзд або на літак і чкурнути собі на відпочинок, на море, засмагати і відриватися по повній. І говорю я про гру Санта Моніка. Це гра, в якій, карткова гра, в якій ми будемо збирати сет карт, отримати за це переможні бали. Але це якщо по правилам, а якщо по атмосфері, ви будете будувати курортне містечко, на якому у вас буде набережна, у вас буде пляж, і ви будете розвивати от якраз таки оце от своє містечко, в якому у вас будуть працювати місцеві мешканці, у вас будуть ходити туристи по рекреаційним зонам там відпочивати, і у вас навіть там будуть якісь там голлівудські зірки, які будуть вам додатково приносити переможні бали за те, що ви будете будувати ті локації, які подобаються їм. Ну, наприклад, там приїхала якась е, зірка спорту, якщо у вас будуть спортивні локації, а, і вона їх буде відвідувати, ви за це будете також отримати переможні бали. Чим мені подобається ця гра, це оформлення. От кожна карточка, її можна просто сидіти, розглядати, е, і от вона передає оцю атмосферу літа і відпочинку. При цьому варто зазначити, що іншим гравцям, кому я пропонував пограти в цю гру, вона не викликала таких вау, вау емоцій, як у мене вона викликала. Не знаю, чому саме мене вона зачепила, але я від неї отримую неймовірний кайф. Інші гравці е, якось так більш е, прохолодніше до неї відносяться. Якщо ви грали в неї, то напишіть, чи, чи сподобалась вона вам, чи не сподобалася, і чому саме сподобалось або не сподобалось. Я думаю, всім буде е, цікаво почитати. А на восьмому місці ми з вами переходимо від пляжів Каліфорнії до лісу, в якому триває нелюдська боротьба. Адже це ліс, в якому звірі вирішують долю, хто буде правити у цьому зеленому масиві. І це настільна гра Root. Це асиметрична гра на контроль територій, в якій ви обираєте одну із лісових фракцій. Наприклад, в базовій коробці це можуть бути коти, птахи, бурлака, це такий, скажімо так, одинак з мішочком, який ходить, вирішує свої питання, і лісовий альянс. Це повстанці, які хочуть повстати, повстали проти всіх для того, щоб поставити свою владу в цьому лісі. І от така от кампанія у вас збирається.
Кожен грає по-своєму, у кожного свої якісь е, можливості для того, щоб набрати переможні бали. А гра завершиться тоді, коли один з гравців, одна з фракцій набирає тридцять переможних балів. І от оцей от махач, який там відбувається в цій грі, він настільки епічний, настільки крутий і настільки атмосферний, що, наприклад, у нас якось так сформувалася своя кампанія, якою ми постійно в кампанії, якою ми граємо в Root. До речі, ми вже давно не грали, треба зібратись. І от ми от коли грали, то ми навіть не називали один одного на імена. Тобто ти граєш, наприклад, за крилату династію, і ти кажеш: так, Альянс, давай будемо зараз бити котів, тому що там вони зараз там наберуть там те-то, те-то, там, чи захоплять щось. Тобто ти настільки відключаєшся від реальності і переключаєшся в те, що відбувається в цьому лісі, що і гравці навколо тебе, вони також стають вже якимись дійсно котами, птахами, бурлаками і так далі. І е, єдиний мінус цієї гри, причому це плюс цієї гри, але він мінус для новачків в тому, що в цю гру важко зайти. Тобто тобі необхідно зіграти доволі багато партій, щоб зрозуміти, що робиш ти, і в першу чергу, що роблять твої суперники. Тому що тобі необхідно, наприклад, зіграти за кожну фракцію, хоча б по одному разу, щоб зрозуміти їхній геймплей, як за них грати і що вони взагалі можуть робити. Тому що коли ти перший, я пам'ятаю по своєму досвіду, сидиш першу партію, розбираєшся, що робиш ти, ти взагалі не розумієш, що роблять інші гравці, і чи потрібно зараз бити когось, чи потрібно зараз кимось домовитись, щоб когось іншого побити. Але вже коли ти награєш достатню кількість партій, гра розкривається настільки круто, що е, я навіть і не знаю, е, яка гра може перевершити в цьому плані саме Root. Е, тому якщо ви не грали Root, то я обов'язково вам її рекомендую. Так, вам буде, якщо важко зайти, не переживайте, це треба перейти. Тобто ви зіграєте одну партію, другу, третю, можливо, вам необхідно буде зіграти десять партій, і вже на одинадцятій ви просто отримаєте нереальне задоволення. Причому варто зазначити, що там є доповнення, додаткові фракції, які також змінюють гру, тому що вони також граються по-іншому. Е, і там нові поля, там стільки доповнень, що е, гра – це така гра, яку, знаєте, якщо їхати на е, острів, де не буде нічого, і тобі скажуть, обери з собою е, три гри, то однією з цих ігор в моєму випадку точно буде Root, тому що там настільки велика реграбельність і цікавий геймплей, що вона ніколи не набридає. Ми, бувало, по декілька партій за вечір грали в цю гру, якщо вони були швидкі, тому що там дійсно можна іноді дуже швидко перемогти, а, а може затягнутися партія там на три години. Це також залежить від того, яка у вас компанія зібралася, наскільки гравці хардкорними стали в цю гру. Тому е, класна гра, е, очікую нові доповнення українською, обов'язково їх буду брати, обов'язково будемо грати, хоча я вже грав і англійською версією, і російською грав е, з доповнень, але е, чекаю саме українською, тому що хочеться зібрати навіть повну колекцію Рута. Класна гра, класний арт, ще раз, якщо не казав, повторюсь, класний арт, просто Він настільки підходить цій грі, що я навіть вже і не уявляю, який інший арт може підійти саме для цієї гри. Тому, ще раз, якщо не грали, пограйте, якщо грали, напишіть, яка ваша улюблена фракція у цій настільній грі. І поїхали до наступної сьомої сходинки. А на сьомій сходинці у нас гра, яка переносить нас до Норвегії, до вилову риби у мальовничій місцевості. Це гра Nusfjord від автора Уве Розенберга, який має в своїй колекції велику кількість топових настілок, які він створив. Але саме чомусь Nusfjord мене підкорив по атмосфері найбільше. От ця гра має якусь таку магію, яку не мають, наприклад, та сама Каверна чи Агрікола. Причому ці ігри також мені дуже сильно подобаються, і я з задоволенням в них граю. Але от Nusfjord, він, от, знаєте, відкриваєш коробку, і ти відчуваєш, як от кричать чайки, якщо так можна сказати, як оцей запах сирості, риби, як рипить якийсь десь там причал дерев'яний. От вона у мене от викликає такі от е, позитивні, такі от якісь лампові е, відчуття. Причому сама гра е, прикольна ще й тим, що в неї можна грати як вдвох і буде цікаво, так і можна грати в п'ятьох. Причому, що євро грається на п'ятьох завжди, ну, точніше, я навіть не знаю, яке євро грається на п'ятьох, е, достатньо швидко. А от Nusfjord можна зіграти там за півтори години на п'ятьох, і всі отримують задоволення. Там немає великого даунтайму, тому що всі ходять по одній дії, і там, можливо, в кінці партії там десь е, треба трішки довше подумати, а так в основному все відбувається дуже швидко, цікаво. А, велика має гра реграбельність, тому що там є декілька колод е, карт, е, які ви будете замішувати, можете замішувати у гру. Ви навіть можете їх всі разом змішувати, що ще більше вам збільшить реграбельність. А, причому е, гра, от про що вона? От у вас є риболовецька фірма, в якій ви будете виловлювати рибу. У вас там маленький човник на початку гри, під час партії ви будете е, виловлювати рибу, продавати її, купувати нові е, е, ці кораблі, щоб більше риби ловити, будувати якусь інфраструктуру в цьому е, селі е, норвежському, яке там риболовецька ця от сільська місцевість. Е, ви будете будувати якісь там будиночки, які вам, по, по суті, приносять якісь е, додаткові переможні бали і плюс, ну, розширюють ваші можливості щодо виконання якихось дій. Ви будете вирубувати ліс, садити ліс, там є старішини, яких необхідно пригостити для того, щоб скористатись їхніми послугами, або дочекати, щоб хтось інший їх покормив, а ви тоді зможете, коли вони дочекаєтесь, коли вони поїдять, щоб уже скористатись е, безкоштовно, скажімо так, не витрачаючи свою рибу їхніми послугами. І оця гра, е, от вона гріє душу, скажімо так. Хоч вона про таку, скажімо, е, не дуже приємну погоду, в Норвегії клімат, скажімо так, не дуже приємний, але от граючи в неї, ти хочеш, наприклад, замотатись якимось пледом і пити чай з імбирем або лимоном, і от класна гра. Вона не хапає зірок, але от вона, вона про атмосферу якраз таки і про ламповість, і відчуття. І при цьому вона грається дуже цікаво. Я завжди з задоволенням в неї граю і рекомендую іншим гравцям, особливо якщо ви любите грати євроігри.
А на шостому місці події у нас відбуваються вже в масштабах всієї планети, адже ми будемо боротись із прадавнім злом, яке хоче захопити і знищити людство. А маю на увазі я гру «Прадавній жах». Ця настілка, вона вже доволі стара по міркам настільного, настільної історії, але при цьому для мене вона не втратила свою актуальність, і вона мені дає набагато більше емоцій, настрою і занурення, ніж, наприклад, нові там «Ктулху смерть може вмерти» або «Маєтки божевілля», які мають навіть застосунок, який дає візуальний і аудіо якісь ефекти, які додають атмосфери. При цьому «Прадавній жах» для мене виглядає атмосферніше, приємніше, ламповіше, важче, тому що ця гра така челендж. Я не знаю, якщо вам вдалося з першого разу перемогти якогось прадавнього, виконуючи всі нюанси, всі правила, ну це можна порівняти, як нібито ви виграли джекпот. Гра дає тобі пострадати, але це в приємному розумінні. При цьому нюанс у неї, мінус, точніше, у неї в тому, що вона може дуже як закінчитись дуже швидко, коли прийде древній, переможе вас, а може розтягнутися на там чотири години або навіть і більше, якщо ви граєте великою кампанією, що може не всім сподобатись. Але один із плюсів, в неї можна грати навіть в шістьох, що, я не знаю, в шістьох я бачив, як люди грали, але вони вже страдали не від того, що їх там гра била, а від того, що вони взагалі грали, тому що партія затягнулася дуже сильно. Найбільше, най, найбільш краще в неї грати в чотирьох, тому якщо вам подобається сеттінг Лавкрафта, то із, якщо ви брати «Ктулху смерть може вмерти», «Маєтки божевілля» і «Прадавній жах», я рекомендую саме «Прадавній жах». Ну, це моя особиста думка. А на п'ятому місці ми знову переносимось до Європи, до Шотландії, де ми будемо пасти овець, корів, гнати віскі, робити сир, хліб а, і розвивати свої поселення, адже це гра «Клани Каледонії». Це ще одне євро, яке є в цьому топі у мене. Ця гра в мене викликає лише позитивні емоції. Це, скажімо так, вона, попри те, що там багато необхідно рахувати під час гри, вона робить це якось медитативно. Ти сидиш, хоч і багато витрачаєш ресурсу на те, щоб обдумати свою стратегію, обдумати свої ходи, але це якось відбувається так от спокійно, немає цієї от такої боротьби, хоча іноді там ви будете з гравцями за якусь діляночку намагатися захопити її першим, щоб там щось побудувати. Але от все одно це якась така мирна, медитивна євро, яка все одно при цьому є атмосферною. У мене є на каналі Let's Play, ви можете глянути, ми там з хлопцями в кінці партії поділились більш, більш глибше плюсами-мінусами цієї гри. Ну і взагалі можете глянути, що із себе представляє ця гра. А ми поки рухаємось до наступної позиції.
А на четверте місце ми з вами переносимось у космос, де знаходиться гра, в яку я зіграв півтори партії, але цього вистачило досить для того, щоб просто зруйнувати мій шаблон по тому, що може бути настільна гра такою епічною, такою космічною одіссеєю і дарувати такі глобальні емоції, яка може тебе просто вихопити отак от з реальності, жбурнути тебе на стіл і через сам шість-вісім годин тако взяти зі стола і вернути тебе назад в реальність. І говорю я про Сутінки імперії. Ця гра – це просто гра вже легенда в світі настільних ігор. В неї не так часто грають через те, що вона дуже масштабна, вона дуже багато вимагає від себе зусиль від людини. По-перше, треба знати правила добре, щоб хорош, добре в неї грати. По-друге, час. Ця гра, напевно, одна з найдовших ігор, які можуть бути в такого от масштабу, де немає сюжетних там місій декілька, а от у вас одна ігрова сесія. І при цьому ви можете грати, якщо взяти з доповненням, аж у вісім е, гравців, що дасть вам неймовірний experience, але це буде дуже і дуже велика е, затрата ресурсів вашого часу і е, мозку. Вам потрібно е, настільки стратегічно і тактично все планувати в цій грі, е, плюс політика, плюс е, бойовка, яка відбувається на кубах, яка може вам зруйнувати всю вашу е, підготовку до того, щоб захопити якусь планету або когось з гравців там притіснити, або взагалі вибити. Плюс е, тайні цілі. І ну, от я не знаю, е, ця гра, е, в неї мало хто зіграє насправді в своєму житті, але от якщо ви зіграли, це просто, е, знаєте, десять речей, які необхідно зробити в житті, і от одна з цих речей зіграти в Сутінки імперії, якщо ви настольщик. І просто гра, якої навіть важко описати всі свої емоції, яка вона, які вона може вам дати під час партії, тому що у вас може горіти все, у вас може бути ейфорія від того, що вам все-таки вдалося зробити все, що ви запланували, а це не так, як звичайні настілки, де ви запланували щось і через два ходи воно виконалось, там, чи через годинку, а тут ви весь день планували, виконували, виконували, і вже коли на вулиці сонце <laughs> зайшло, ви закінчите цю партію, встаєте, і у вас все вийшло. Це просто, я думаю, що м, такі емоції необхідно е, спробувати насправді самому зіграти. А відкриває трійку лідерів гра, яка також відноситься до космічної тематики. Це гра, яка познайомила мене з всесвітом Дюни. І це настільна гра Дюна дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це асиметрична стратегія на контроль території, можна так сказати, в якій вам необхідно захопити Арракіс. Ви будете боротися за фортеці, які знаходяться на, на планеті, ви будете здобувати пряності, ви будете торгувати інформацію один з одному. Кожна фракція грається асиметрично, і це дійсно відчувається, і це відчувається ще мало того по грі, так це ще й відповідає тому, що відбувається в книзі. Тобто, якщо ви граєте за фріменів, вам легше переміщуватися по території планети. Якщо ви граєте за харконенів, у вас більше військ, ніж у е, ваших суперників. Якщо ви граєте за космічну гільдію, то інші гравці вам платять, коли вони хочуть висадити свої війська на Аракіс. І от ця гра, через те, що вона мене познайомила взагалі з цим всесвітом, тепер негативно сказується тим, що я не, мож, не сприймаю настільну гру Duna Imperium, тому що, порівнюючи з Dune дві тисячі дев'ятнадцятого року, Imperium або вже Uprising взагалі, на мою думку, не мають тієї атмосфери боротьби, яку має саме Duna дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але так само проблема цієї гри дві тисячі дев'ятнадцятого року, що необхідна награш, так само, як і в Руті. І взагалі я б рекомендував би цю гру грати одним тим самим складом. Ну, мож, ви можете, звісно, міняти фракції, але от якщо ви граєте одним тим самим складом, і у вас залишається оцей от досвід попередніх партій, це ще більше дає вам оцю от напругу боротьби за те, що у вас відбувається за столом. А гра а, виглядає візуально також класно, арти, вони такі, скажімо, не сучасні, але при цьому вони також додають атмосферу цієї от дюни і оцього от космосу, майб-, далекого майбутнього космосу, і відповідають у цьому от відмову від штучного інтелекту, який зараз на, нас накриває. А якщо ви не грали в цю гру, спробуйте. Я не обіцяю, що вам вона сподобається, вона, скажімо так, специфічна, але якщо вона вам зайде, то ви будете завжди отримувати від неї тільки кайф. А на другому місці у мене гра, яка, мабуть, є най-, найулюбленішою моєю настільною грою. Гра, яка спонукала мене почати знімати відео на Ютубі. Хоча перше відео якраз таки не про цю гру, але найбільше це відео якраз таки про цю гру. І маю на увазі я картковий жах Аркема. Ця гра для мене є чимось особливим. Я навіть не можу е, нормально описати, чому вона мене так зачепила. Мені подобається те, як ти, коли граєш, впливають твої дії, навіть якісь мінімальні дії впливають взагалі те, що може відбутися в кінці кампанії. Як те, як відчувається розвиток твого персонажа, коли він на початку гри якийсь такий немочний, а в кінці гри він вривається там, навіть попри всі рани фізичні, ментальні, він просто там наносить і робить погоду в сценаріях. А може навпаки бути, він у тебе буде дуже сильно розкачаний, але так випадають жетони, так випадають карти, що ти просто швидко помираєш. І це воно реально. Ну, тобто це не те, що там, знаєте, як в комп'ютерних іграх ти там можеш отмотати назад, пройти. Тут все, ти програв, а, і це якби так, як і в реальності. Ти програв, значить ти програв. Ти виграв, ти молодець. А, причому ти можеш одним цим персонажем проходити декілька циклів. Ну, якщо, я не знаю, якщо у вас він зможе прожити стільки циклів, тому що рани накоплюються, він втомлюється в плані ментальності, у нього психіка їде. Попри те, що у нього стають сильні карти, І ти до цього персонажа прив'язуєшся як до, не знаю, як до себе. І неважливо, що ти, наприклад, ти цю партію зіграв цим персонажем, потім в наступному циклі ти граєш іншим персонажем, ти і до іншого персонажа так само прив'язуєшся. І плюс е, самі арти на картах, плюс оця атмосфера безвиході, яка накопичується, е, оцей адреналін, який час від часу тебе на, на, на тебе накидається, воно все так круто працює, що от автори гри, вони справжні генії і молодці, що вони, ну, змогли створити отакий от всесвіт. І от якщо взяти всі ігри Лавкрафта, які є в природі, кращої по атмосферності і по епічності для мене, ніж картковий жах Аркхема, немає. Я дуже шкодую, що у нас немає е, циклів, е, всіх циклів, крім першого, другого, це що от вийшов на краю землі, де це називається, що багато невипущеного контенту, тому що ця гра, яку е, треба, ну, необхідно, щоб були локалізовані ці всі е, цикли, і тоді ви отримаєте просто максимальне задоволення, яке може подарувати ця гра. Оцей от е, пригоди, яка є одночасно одноразовою, і при цьому ви можете її перегравати і все одно отримувати задоволення, як граєте ніби в перший раз. Ну, а зараз переходимо до першого місця, гра, яка є найатмосфернішою, на мою думку. Ну і вершина топу найатмосферніших настільних ігор – гра, яка закохала мене з перших хвилин. В цій грі ви перебуваєте на космічному кораблі і намагаєтесь вижити, виконати свою особисту місію і е, перебити монстрів, якщо зможете, якщо вам вистачить набоїв, гранат або у вас є вогнегасник. І говорю я про гру Немезида. Я з цією грою познайомився досить випадково, я е, чомусь на неї дивився, але не звертав на неї уваги, думав, що це таке щось, е, е, скажімо так, переоціненне. Але зігравши в неї, я просто першу ніч, після того, як я зіграв, ми грали вечором, мені всю, всю ніч снилася гра, як я гра, далі грав. Таке в мене стається дуже рідко, але от чомусь Немезида мені от якраз запала теж сильно в душу. Е, причому я дуже довго, дуже багато партій не міг виграти в цю гру. Я завжди або помирав на самому прикінці, або мене гра розматувала одразу ж. Е, і все ж таки, я пам'ятаю, коли я перший раз виграв, це також було дуже приємно. Я нарешті таки, знаєте, челендж виконав. Е, в мене вже є улюблені персонажі. Е, і в цю гру приємно грати будь-яким складом. Ви можете грати з сімейними парами, ви можете грати з друзями, ви можете грати взагалі з незнайомими людьми. Завжди класно в неї грати. В неї прості правила, і, наприклад, ви можете взагалі посадити людей, які не знають правил, і там є тільки один гравець, який знає, він розкаже основні поняття, що можна робити, що не можна, і далі всю гру вести, і не потрібно, знаєте, заслуховувати там сорок хвилин правила і нудьгувати під час того, як тобі розказують. Гра дає, гра дарує тобі адреналін, гра дарує тобі атмосферу цього е, горору. Е, причому я вам хочу сказати, що я не фанат фільму «Чужого», хоча ця гра якраз таки йде е, з посиланнями на фільм «Чужий». Все одно мені ця гра дуже сподобалась. Е, я від неї завжди кайфую. Завжди, якщо хтось хоче пограти, я з задоволенням е, навіть сам можу запропонувати в неї пограти. Е, мінусів в неї я навіть і не скажу, тому що вона мені, мені все підходить в ній. Якщо там є якісь мінуси в ній, вони настільки критичні, порівнюючи з її плюсами, з її experience ом, який вона дає, з тими пригодами, і з тими, попри те, що ми там виживаємо, веселощами, які відбуваються під час партії. Плюс, якщо гравці налаштовані на те, щоб ще відігравати певні ролі, то це взагалі ще більше підвищує той досвід, який ви можете отримати під час партії. Якщо відігравати ті ситуації, які відбуваються у вас на цьому космічному кораблі, це дуже круто. Плюс у кожного своя таємна роль, і, як я казав на початку, ви можете ходити всю гру з гравцем, допомагаючи один одному, але насправді він може хотіти, точніше його ціль, убити саме вас. Тобто інші гравці йому фіолетово, йому головна ціль убити вас. Але в цій грі не можна просто підійти, вистрілити гравця. Там необхідно це робити обхідними путями, але не бійтеся, ви можете померти і самі, і тоді гравцю все одно зарахують перемогу, якщо він, звісно, виживе. От такий у нас вийшов топ настільних ігор. Пишіть в коментарях, які ігри подобаються вам, які ви вважаєте найатмосфернішими. І дякую вам за увагу. До зустрічі у наступних відео.